Розпочинати нашу зустріч. В першу чергу хочу усіх привітати з великим святом, з Великоднем. Хочу побажати, щоб в кожній домівці вашій було тепло, здоров'я, добробут, щастя, кохання, ну і для нас усіх великої перемоги. Сьогоднішню нараду ми проводимо щодо замовлення підручників для 10 класу. Відповідні нормативні документи ви вже отримали, листа від Міністерства освіти і науки, але ми з Людмилою Володимирівною Лужняк вирішили все-таки провести цю нараду, щоб наше замовлення підручників відбулося вчасно, скориговано і відповідно до вимог. Якщо зібрати усю інформацію, я зібрала в один слайд, проговоримо терміни проведення. Отже, з 17 квітня, коротка інструкція, ми з вами з 15 квітня до 8 травня ми з вами розпочинаємо знайомитися з підручниками. З 15-го дійсно зранку я зайшла, подивилася на сайті Інституту модернізації змісту освіти, в закладочці електронні підручники були відповідні посібнички, і наше завдання до 8 травня ми з ними знайомимося. В каталозі, там де каталог літератури, ми з вами обираємо конкурсний відбір підручників і повторне видання. Давайте ми зараз зайдемо і подивимося. Отже, в конкурсному відборі у нас представлено 6 предметів. Буде з 6 предметів будуть посібники. Це зарубіжна література, історія України, всесвітня історія, громадянська освіта, географія і захист України. Це ті посібники, які беруть участь у конкурсі. І, напевно, якщо ви пам'ятаєте, у 2018 році ми з вами опрацьовували, замовляли посібники. Після конкурсного відбору ми робили ще раз повторне замовлення. Ну, подивимося, як буде в цьому році. І, відповідно, наступна у нас закладочка. Це
Після захисту України повторне видання.
Да, повторне видання.
Вище, вище, вище. Вище.
Так, повторне видання, шановні колеги. Тут у нас представлена українська мова, українська література, іноземна мова, математика, алгебра початку аналізу та геометрія. Алгебра початку аналізу, геометрія тут профільний рівень, ми сюди не заходимо.
Інформатика, біологія, екологія, фізика, астрономія, хімія і технології. Якщо по кількості, то у нас з української мови 3 посібника на повторне видання, з української літератури 4, з англійської мови 2, з математики 5, з інформатики 4, з хімії 4, технології 1 і фізика Байрактар також 1. Ну, давайте, до прикладу, включимо українська мова, рівень стандарту, і ось, відповідно, посібнички, які ми з вами переглядаємо. Наше завдання зараз, саме головне, це щоб викладачі дійсно зайшли за покликанням, за тими потрібні подивилися посібники і уважно подивилися, чи це рівень стандарту, чи це профільний рівень, щоб обрали потрібну літературу. Знайомимося, да? Значить, з 15 квітня до 8 травня. Ну, будемо так орієнтуватися, щоб ми все-таки раніше трошечки, ніж до 8 травня, подивилися, вивчили це все, тому що нам потрібно буде до 8 травня вже зробити вибір. Вчора, 17 квітня, розпочалися презентації авторських підручників на каналі YouTube. Я вчора не буду завантажувати більше наш чат, скидати, але вчора перших 5 посібників зарубіжної літератури я скинула. Якщо брати по конкурсних підручниках, то в нас зарубіжної літератури представлено 5 екземплярів, захисту України 3, з історії України 2, всесвітньої історії 3, громадянська освіта 3 і географія 4. Графік – це додаток 2 листа, який ми вам надіслали. Ну, якщо зайти, я не буду заходити, ось так виглядає YouTube канал, і це є в записі. Зараз о 14, вибачте, сьогодні о 14 годині розпочнеться презентація підручників з історії України, всесвітньої історії. І далі відповідно. Тому, будь ласка, щоб викладачі, кожен предметник подивився відповідне відео, буде легше потім обирати, орієнтуватися, який екземпляр, який посібничок вибрати. Наступні наші кроки – це буде встановлення програми «Курс школа», і де ми будемо вже робити відповідний вибір замовлення. Зараз, шановні колеги, я хочу все-таки повернутися до слайда, де я зібрала.
Значить, я сказала, да, презентацію. 19 травня, зараз щодо курс школа, з вами попрацює Людмила Володимирівна, програми курс школа.
Там я хоч не бачу.
Я хочу завершити покроково. Отже, 19 травня ви оприлюдните протоколи педагогічної ради. Це буде наступний день після оголошення висновків конкурсної комісії. І ще такий нюанс, що ми, значить, з 1 по 10 травня вже працюємо в програмі курс школа, і до 10 травня необхідно буде вам надіслати електронні версії до науково-методичного центру. Ну, є таке твердження от в листі. Результати вибору в електронній формі ЗПО передають до органів управління освітою. Я написала в дужках до 10 травня. Ну, будемо орієнтуватися, щоб ми трошечки раніше спрацювали. Шановні колеги, я напишу лист в листі, дам покликання на Google таблицю, завантажити туди додатки. Зараз Людмила Володимирівна зупиниться, і вишлете на науково-методичний центр офіційний лист, щоб у нас ця інформація була зібрана, тому що я пам'ятаю, в 2018 році ми в електронному вигляді і роздруковано збирали цю інформацію, щоб потім у нас все воно було узагальнено. Ну, от такі, шановні колеги, кроки. Значить, ще раз, ми зараз знайомимося. З першого числа починаємо робити замовлення. 19 травня виставляємо на власних вебсайтах протоколи педагогічної ради. От такі основні три кроки, які ми маємо з вами опрацювати. А зараз, шановні колеги, я надаю слово Людмилі Володимирівні. Будь ласка, Людмила Володимирівна.
Трошечки в мене зображення. Вітаю вас, шановні колеги, тому що з робочого місця, тому що тут встановлена програма на комп'ютері. Теж запускаю демонстрацію екрану, щоб було вам більш зрозуміло. Значить, дивіться, так як сказала Тетяна Миколаївна, ви після того, як зробили свій вибір, переглянули всі ці презентації, до речі, графік я теж тут причепила, подивитись собі, кому цікаво, якого числа, який підручник презентують. Але повторюся ще раз, що викладачу не обов'язково там з уроків знімати, щоб подивитися презентацію, тому що усі ці відео будуть збережені на каналі Інституту модернізації змісту освіти. Ось посилання на їхній YouTube канал. Далі ви встановлюєте програму «Курс школа», але в багатьох із вас вона встановлена, тому що, по-перше, ми робили 5 років назад замовлення цих підручників, а по-друге, ну, наскільки я знаю, тому що, користуючись нагодою, зараз тут буду на прикладі 4-го училища демонструвати вам, заступники здають звіти. Один ЗСО, здається, там звіт називається, за допомогою цієї програми, багато хто здає. Але якщо раптом у вас немає цієї програми, ну, з різних причин, То що вам потрібно зробити? Вам необхідно зайти на ось цей, за цим покликанням, на сайт ekurs.org.ua, і прямо за цим посиланням ви вже зможете завантажити на свій комп'ютер. Трошечки грузиться в мене. Хотілося, щоб все в прямому ефірі. Значить, у вас відкриється ось така сторіночка. Тут ви обираєте курс школа, інсталятор програми, через кнопочку «Завантажити», і курс сайт для ЗПТО та ЗВО. Ось цей такий ще потрібен додаток, якби, щоб синхронізація пішла саме для закладів професійно-технічної освіти, тому що інший ось цей для шкіл. Отут уважненько, щоб правильно обрати. Щось не підключається в мене. Ну, вчора все працювало, тому що я скріншот робила, там повинно бути все добре, можливо, через те, що транслюю. Далі, після того, як ви встановите собі це програмне забезпечення, і якщо так сталося, що, можливо, у вас система полетіла, да, і у вас ця програма злетіла, тому що, я кажу, вона, в принципі, має бути. Після її встановлення, коли ви запустите цей файлик, вам видасть система таке повідомлення, що вам потрібно зареєструватися, а для цього у вас має бути ключ. Щоб отримати цей ключ, вам потрібно, я їх централізовано 5 років назад збирала від вас усіх, оці ідентифікатори, замовляла ці ключі, але зараз, оскільки така потреба може виникне в одиниць, тому ви напряму можете самі отримати ось цей ключ. Ви подаєте для адміністраторів ось цього курсу освіта наступні дані. За допомогою електронної пошти на адресу info@ekurs.org відсилаєте лист, який містить ось таких 4 пунктики. Ну, приблизно, щоб ви собі розуміли, я зараз відкрию лист, який я направляла ось у 2020 році, тому що в мене на моєму комп'ютері там згорів вінчестер, да, мені перестановили його, і я просила цей ключ заново. Для цього я відправила ідентифікатор, номер системи у ІСУО. Значить, цей номер ви можете взяти, зайшовши на сайт ось цієї системи ІСУО. Зараз я теж продемонструю цю процедуру, якщо хтось забувся, тому що ви робите це не кожен день, може трошки буде складно. Ви переходите на цей сайт, опускаєтеся вниз Хмельницьку ОДА, вниз ПТНЗ і далі шукаєте свій номер в вкладочці ЗПТО Профтех. Тут є усі заклади системи професійної освіти. Зараз от кого раптом ви знаєте точно, що він у вас пропав, то можете його побачити. Або можете включити мікрофон, я вам його продиктую. В принципі, буде відеозапис ось цього всього, теж можете потім переглянути і знайти. Я зараз отак прокручу, щоб всі заклади побачили. Ось тут, з краю, ось цей номер, бачите?
Наприклад, для ВПУ 4 це 70926. І в кожного закладу такий свій номер. Ви його вказуєте ось тут, в другому пунктику, так? Далі повну назву та юридичну адресу вашого закладу і прізвище відповідальної особи, номер телефону. Після цього вам на другий день, ну або і в цей самий день, мені, наприклад, цього ж самого дня, приходить ось цей ключ, який ви маєте сюди внести. Але що хочу сказати, дивіться, в 2020 році ми змінювали Вінчестера, да, але в мене буквально в січні перевстановлювали Windows, то ідентифікатор в мене залишився той самий і ключ мені підійшов. Тобто, якщо ви просто міняли Windows, ви можете знайти в своїй пошті, ну, за допомогою пошуку через ось цю адресу і, можливо, відновити старий ключ вам підійде, так як і мені підійшов. Після того, як ви внесли всі ці дані, тобто пройшли таку коротеньку реєстрацію, ви маєте зареєструвати ваш заклад освіти. Там вам потрібно вказати мінімальну інформацію. Я зараз вже переходжу на саму програмку. Пам'ятаєте, ось такий ярличок в неї, курс школа і ось цей додаток курс-сайт для ПТНЗ ВНЗ. Ви заходите в цей курс школа, який ви інсталювали, вводите коротенькі відомості про заклад, той самий номер у системі ІСО, ваш код і так далі, всю інформацію, яку вас там просить система заповнити. Далі, самий важливий момент, вам потрібно здійснити ось це замовлення, так, конкурсний відбір. Для цього ви натискаєте ось тут, де такі книжечки, вкладочку, цей трикутничок, щоб відкрився, і створення заявки на підручники. Дивіться, поки що є лише перший клас і шостий клас. Я консультувалася з відповідальним в департаменті, він мені сказав, що по ідеї мають з'явитися вкладочки для 10 класу. Поки що, бачите, вона не активна, ця вкладочка, тому зараз ви нічого не зможете внести. Скоріш за все, що так, як і передбачено листом Міністерства освіти і науки України, з 1 травня ви можете робити таке замовлення, так, тобто вносити оці свої дані, то, можливо, тоді система синхронізує, коли ви будете запускати програму, і підтягне бази вже для 10 класу. Але зараз на прикладі 6 класу я вам продемонструю, що вам потрібно буде зробити. Єдине, що хочу звернути вашу увагу на те, що в нас буде, як сказала Тетяна Миколаївна, конкурсний відбір декількох, там шести чи скількох предметів, так, і буде повторне замовлення. Оце дуже важливо, тому що я думаю, що якось вони мають тут розподілити, оскільки має бути два таких сформованих замовлення має бути на конкурсний відбір і на повторне перевидання. Тому чи буде дві вкладочки, чи, можливо, буде два розділи якихось, як воно буде виглядати, я не знаю. Ну, ви вже зорієнтуєтесь, тому що я не думаю, що це там буде складно. Можливо, ось тут два розділи вони зроблять, от де плюсик, да? Я не знаю, як вони там придумають. Але зараз на прикладі 6 класу. Дивіться, ви, наприклад, обираєте українську мову, так?
Вам викладач вказав, якого він автора хоче, після того, як переглянув усі ці презентації, так? Ну, у нас українська мова перевидання. Стосовно перевидання, що хочу сказати, теж дивилася зі свого предмету і так декілька ще підручників переглянула. Там є зміни, але вони такі, ну, дуже маленькі, знаєте, ці зміни не суттєві. Тому ви собі можете переглянути, ну, теж зорієнтуєтеся, які вам, слідкуйте, будь ласка, за мікрофонами, шановні колеги, тому що чую, в когось включається. Значить, наприклад, викладач вибрав там підручник «Українська мова» автора Авраменка, так? Я, наприклад, стаю на цей рядочок, натискаю його двічі подвійним кліком, і в мене відкривається ось таке віконечко, фактично, в якому я вже роблю замовлення ось цих підручників. Значить, тут ви визначаєтеся з кількістю учнів, ви це знаєте, як робити, не буду розказувати, так? Орієнтуєтеся, який у вас буде набір на наступний рік. І, наприклад, я вказую, що мені потрібно там 60, нехай буде, підручників, і ще для викладачів, теж в залежності від того, скільки у вас викладачів українську мову, нехай там два в мене викладачі викладає. Далі. Тобто я зараз зробила замовлення на 60 підручників автора Авраменка. Але ви обов'язково маєте вказати альтернативи, тому що якщо конкурсний відбір не пройде цей підручник, то будуть вам надіслані підручники в пріоритеті оцих альтернатив, які ви проставите. Тому у цьому другому пунктику, де альтернативи, ви клацаєте мишкою і обираєте за пріоритетом кожний наступний підручник. Наприклад, якщо мені не прийде Авраменко, я обираю Заболотного, потім, якщо не прийде Заболотний, Голуба і так далі. 5 альтернатив ви маєте виставити. Якщо немає 5 підручників, виставляєте скільки є, 2, 3 і так далі. Ну і тут же процес зрозумілий, так? Якщо не буде Авраменка, то будуть приходити вам ось ці посібники, верніше підручники, які вже будуть схвалені цією конкурсною комісією. Натискаєте кнопочку «Зберегти». І так по кожному підручнику. Наприклад, українську мову я вже внесла, да? Далі спускаюся українська література. І знову ж таки, дивитеся, які автори, дивитеся, що вам подав викладач, якого він автора обрав, наприклад, того ж самого Авраменка я беру, і знову відкриваю і так вношу по кожному підручнику, заповнюю кількість, скільки мені потрібно, з кожного предмету. Повторюся, буде конкурсний, там, мабуть, що буде дві окремих вкладки, я так думаю. Конкурсний окремо робите і перевидання теж окремо робите. Ще одне формуєте замовлення. Після того, як ви зробили це все, вам потрібно Включити кнопочку «Перегляд», натиснути. Ще раз уважно все звірити, так, чи ви правильно внесли, тому що, ну, могли помилитися, наприклад, да, при вводі. Після того, як ви все-все перевірили, ви натискаєте кнопочку «Відправити». Тут, коли відправляєте, вам потрібно буде підписати ключом. Зазвичай підписували ми ключом директора, да? Тобто електронний цифровий підпис директора ставили. І для того, щоб його завантажити, натискаєте ось тут три кнопочки, вказуєте там, ну, на флешці у вас цей ключ, чи де він у вас там знаходиться, чи на диску, але зверніть увагу, що мають бути ось такі файли з розширенням DAT або JKS. Скажу наперед, це може бути ключ Приватбанку або Державної фіскальної служби. Зараз хто там користується токенами, то воно не підтягне і не підпише. Якщо раптом так сталося, що у вас немає цього ключа, і ви не зможете його до того часу, ну, що він у вас з'явився, так, зробити. Ну, тут, відповідно, пароль вводите до цього ключа, бухгалтерія знає ці всі справи, ви звернетесь до них і вони вам підскажуть. Якщо раптом так сталося, що у вас немає таких ключів з цими ось розширеннями, так, тому що я кажу, це тільки Приватбанк або податкова. Казначейського не підходить, тому що наша бухгалтерія мені сказала, що в них токени. Ну, можливо, в когось якась інша ситуація, тому що у нас можуть бути різні устрої, так, і різні якісь, то ви вже зорієнтуєтесь на місці. Якщо немає цього ключа і ви не можете його зробити до того часу, то ви ставите ось тут галочку, що в мене немає можливості отримати ключ електронного цифрового підпису, але я уповноважена особа від імені закладу, і ви несете відповідальність за достовірність цих відомостей, вказуєте ось тут в цьому віконечку своє прізвище, ім'я по батькові і натискаєте кнопочку «Відправити». Але після того, як ви відправили, тому що я знаю, як було 5 років назад, ми відправили, ми відправили, там вже все має бути, ми ще там 3 дні назад відправили. Я вам раджу, щоб переконатися, що ви дійсно відправили, візьміть мені, скиньте, ну там, чи на Viber, чи зателефонуйте. Я зараз напишу свій номер телефону, так, в чаті, щоб я зайшла і перевірила в систему, тому що я маю доступ в системі ІСО, і я можу побачити, чи у вас система прийняла ваше замовлення, чи ні. Тому я вам зараз скидаю там свій номер телефону, і ви мені просто можете повідомлення в Viber скинути, що там Деражнянський професійний аграрний ліцей відправили, да? І я вам відповім, чи я його бачу. Якщо я його бачу, значить все добре. Щоб ви не тягнули до останнього дня, так, то давайте по термінах домовимось, ну, щоб принаймні 9 травня у нас вже все було. Тому що якщо там якісь ситуації будуть, то ми ще зможемо там 10-го підправити, ну, може там і 11-го, тому що я дивлюся, Департаменти будуть 12 травня його узагальнювати, але краще, самі розумієте, до останнього дня не тягнути, якщо буде потреба щось виправити. Дивіться, якщо раптом так сталося, ну, всякі ситуації можуть бути, що вчитель вам, викладач подав, там, наприклад, замовлення 60 і там одного автора, а потім прийшов щось там, ну, можливо, в нього більше часу з'явилося, він собі сів, переглянув і каже: ой, слухай, я там подивився, а ще от ту книжку додивився, і там, коротше, вона класніша, там не Авраменко, а Заболотний більше нам підійде. Без питань, ви можете в рамках цього часу до 10 травня змінити. Для цього не потрібно ніякої ануляції, нічого. Ви просто робите перезамовлення, тобто ви ось цей витираєте, те, що ви тут внесли неправильно. Краще, звичайно, з першого разу все робити, так? І вибираєте вже Заболотного, так само все вписуєте, альтернативи додаєте, зберегти, ще раз переглянути, відправити, підписати, тобто всю ту саму процедуру робите. І я подивлюся, чи все там у вас зафіксувалося на сайті ІСО. Якщо все добре, то я сподіваюся, що ті підручники, які йдуть на перезамовлення, ми вже більше замовляти не будемо. А ось з тими підручниками, з якими в нас буде конкурсний відбір, то може так статися, що нас попросять зробити замовлення, тому що ми зараз, ви розумієте, подаємо на конкурсний відбір, так, а потім можуть нам надати можливість зробити замовлення цих підручників. То там вже, звичайно, ну, якщо ви навіть і внесете тоді якісь корективи, то нічого страшного не буде. І обов'язково не забудьте, після того, як ви згенеруєте ось ці відомості замовлень, так, протоколом розмістити це все на веб-сайті 19 травня, як казала Тетяна Миколаївна. Якщо, може, в когось є якісь питання стосовно програми, то, будь ласка, я готова дати на них відповіді, якщо в моїй компетенції. Дивіться, якщо з'являться питання в ході справи, да, до речі, я перепрошую, дуже ще один важливий момент, отже, зараз згадала, тому що коли запускається програма, вона вже в мене була запущена. Дивіться, ось тут внизу, тому що той раз теж були ситуації, ось тут внизу вказується період, тобто навчальний період, навчальний наш рік. То в кого програмка встановлена, це особливо в тих, кого встановлена вона. Ви подивіться, що у вас був саме поточний рік, так, не минулий рік. Ось тут має стояти терміни, восьмий місяць, неважливо яке число, восьмий місяць, 22 рік і якась там дата червня, 23 рік. Ну, тут дата сама не важлива, важливий місяць і рік, щоб був навчальний рік, саме поточний рік. Тому що минулого року відправляють, відправляють, в мене помилка, мене не пускає. Саме ця причина була, що в людей стояв не поточний рік, а минулий рік, наприклад. Ті, хто буде перевстановлювати програму, то у вас система автоматично поставить цей рік.
Так, ніби все сказала. А якщо будуть виникати питання, телефон я вам скинула. Звертайтесь, радо допоможу. Все, тоді я вам дякую за увагу.
Дякую велике, Людмила Володимирівна. Я думаю, питання будуть в ході, це звичайно, але ми вже маємо досвід і вже нам буде легше, ніж згадуємо, да, у 2018 році.
Ні, ще, мабуть, щось
Резюме, шановні колеги. Прохання робити кроки відповідно до термінів, які вказані в листі. Я вам надішлю цей слайд, якщо я зробила узагальнюючу інформацію, щоб дійсно ми мали можливість щось підправити до 10 числа.
ми
Не замовляйте більше, ніж потрібно. Якщо ви читали, там є прописано зауваження, що минулий раз були більше замовлень, ніж була потреба.
нема Ані тут.
Тому орієнтуємося на реальні числа. Ще раз подивились, шановні колеги, зайдіть самі на Інститут модернізації. Ще раз уважно, конкурсних 6 предметів, повторне видання 9 предметів. У нас, якщо пам'ятаєте, тоді з біологією, екологією ми замовили взагалі профільний рівень, бо на той момент інших екземплярів не було, а пізніше вже дозамовляло, у нас там мало закладів, то в нас переважна більшість це профільний рівень.
Вона написала,
Для себе зробіть там табличку, ці предмети, дивимося, конкурс, ці предмети, повторне видання і уважно рівень стандарту.
кинула, куди зайти на зарубіжну підручник. Це тільки зарубіжні накинув. І я всім кидала, сказала, нагадую, на час дня вебінар.
Ліцей електроніки, ми вас слухаємо всі.
Мгм.
Все ви подивились, подивились відео викладачі на YouTube-каналі, зробили замовлення. Я підготую лист трошечки пізніше, з першого числа, щоб ми дійсно бачили, да, як буде, які додатки там будуть. Ви надсилаєте на науково-методичний центр офіційним листом за підписом директора ці таблички і завантажуєте, напевно, зробимо Google табличку, щоб спростити це все. І ми на зв'язочку, шановні колеги. Якщо є питання, будь ласка. Хорошо. Ну, тоді на сьогодні все. Зв'язочок в чаті я буду писати там, якщо якісь будуть нюанси, читайте, будь ласка. І відео теж вам вишлемо. Дякую усім. До побачення.